В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нам сьогодні не кожен, хто каже: Господи, Господи, увійде в Царство Боже. Наші молитви, наші благання, наше звертання до Бога, наша участь в богослужінні повинні дати якийсь плід. Він недаремно сьогодні нам промовляє: по плодах їх пізнайте їх, по плодах. Нам треба дію якусь вчинити. Не просто звертатися до Бога, Господи, Господи, не просто благати Його по допомогу. Треба виконувати волю Його. Треба бути в єдності з Ним таким чином, щоб творити щось в цьому світі відповідно. І перед нами з'являється зразок такої дієвої віри. Сотник Капернаумський заходить до Капернауму, невеличкого містечка поблизу Галілейського моря. Заходить в це містечко Спаситель Ісус Христос, і до нього одразу звертається сотник і каже: слуга мій лежить вдома, розслаблений, тяжко мучиться. Треба звернути увагу, що він ні про що не просить, він просто сповіщає. Слуга розслаблений, мучиться. Коли Христос навчав апостолів молитві «Отче наш», Він казав: і не будьте багатослівні, як язичники. Отець ваш Небесний знає потребу кожного. Він знає потребу кожного.
Але він бачить, що ті, кого він навчав, продовжують бути багатослівними в своїх молитвах. І стукають, і стукають, і кричать: Господи, Господи, дай те чи інше. А цей прийшов із бідою. Не своєю, не особистою, з бідою того, хто йому служить. Сповістив про цю біду. Ну і начебто залишає все на волю Божу. На волю Божу залишає. Це уже дуже високий рівень віри. Коли ти не нав'язуєш свою волю, своє прохання, своє благання, як те, що має виконувати Бог. Ти звертаєшся до Бога. Сповіщаєш йому про те, що відбувається, що за обставини. І замовкаєш, щоб Бог здійснив свою волю. І <clears throat> маємо таке <clears throat> свідчення віри. Віри в те, що Бог знає про наші потреби. Бог може втрутитися в наше життя. Але рішення про те, чи втручатися, має прийняти Він. І має здійснитися Його воля. І тільки так, і саме так ми повинні звертатися до Бога. Оце є велика віра. А коли весь час смикають і вимагають чогось, і весь час висувають вимоги, дай, зроби, вчини, то вже інший рівень віри. І далі новий крок. Хоча ми можемо трошки зупинитися і згадати, в тому другому читанні Євангелія сьогоднішньому Христос говорить, як ви хочете, щоб робили вам, робіть ви.
Цей сотник цих слів не чув. Він турбується про людину. Він турбується про людину, яка йому не родич, не друг, не товариш і не рівня навіть. Це слуга. І ставлення в стародавньому світі до слуг було таке, що якщо е, загинув господин, це подія надзвичайна. А якщо загинув десяток слуг, це не має значення. Про це навіть ніхто не згадує. А він, як і Христос, вчить, вбачає в цій людині особистість таку саму, як ти. Бо незалежно від того, раб ти чи господар. Не даремно потім апостол Павло скаже, що немає ні Еліна, ні Іудея, ні, ні жіночої плоті, ні чоловічої, ні раба, ні господаря. Перед Богом всі рівні, всі однакові. Ти вже належиш до іудейської віри. А це не має значення. Питання в тому, хто ти, який ти. Ти язичник, це не має значення. Оцей капернаумський сотник, язичник. Питання в тому, хто ти, який ти. Ти господар, не має значення. Значення має, який ти господар. Це слуга і раб. Не має значення. Він теж людина. Він така сама людина. Він така сама особистість. Він є образ Божий, як ти. Не інакше. І він це являє. Христос, коли приходить в світ, християнство, коли приходить в світ, воно знімає всі перепони між народами, між суспільними станами, між рабами і господарями. Всі приходили до причастя. Всі каялися у своїх гріхах. І він має таке, як Христос навчав. Уже зробив, вже зробив. Так, як хотів би, щоб робити, робили йому. Він уже зробив от, одразу. І далі перед нами все зростає і зростає цей рівень віри. Христос каже, я прийду до тебе. Він каже, Господи, я недостойний.
Хтось може подумати, ну як це він відмовив Богові, відмовив Господові в тому, щоб той зайшов до його оселі. А Спаситель бачить коріння цього, він бачить сутність того, що він сказав, а сутність в тому полягає, що людина вважає себе недостойною. Ось я грішний, воїн, та ще й сотник, язичник. Скільки на мені всього? І ось Бог. Ви пам'ятаєте, що апостол Павло сказав? Господи, вийди від мене, бо я людина грішна. От оцей каже, ви відійди від мене, не заходь до мене, я людина грішна. І це знов таки, це, це міра його віри. Що він вбачає в тому, кого називає Господом, і як він оцінює себе на тлі того, хто стоїть перед ним. Я недостойний. Ти досконалість, ти Син Божий, а я недостойний. Оце і викликає ті слова, що говорить Спаситель, і в Ізраїлі не знайшов такої віри. А вона складається з того, що людина діє відповідно до віри. Вона вже робить. Вона, звертаючись до Бога, шукає волі Його. Його волі, не своєї. Вона бачить Його досконалість і знає про своє недостоїнство. Все одно звертається. Все одно нагадує, Господи, ось я, недостойний. Можливо, за себе я би і не просив. Але людина страждає, Господи. Подивись на неї. Виріши її долю. Ти краще знаєш потребу кожного. Я не кажу допоможи. Я кажу, виріши її долю. Ось чому не кожен, хто каже, Господи, Господи, війде Царство Боже. Входять ті, що беззастережно приймають Його волю. Входять ті, що